Отже, мене звати Трохимишин Сергій, я керівник громадської організації «Вдоскональ себе». Наша громадська організація виникла як результат вже на виклики, які діяли під час війни, тому що, скажімо так, коротка історія, як ми створилися. Наші волонтери їздили по Житомирській області, в тому числі в регіони, які були під окупацією, і побачили, в якому жахливому стані знаходиться бізнес. Ну, взагалі підприємці. А підприємці, в першу чергу, це податки і взагалі можливість для держави виконувати свої функції. Спочатку ми займалися освітнім проєктом для вчителів, але потім переключилися повністю вже на підприємців. І це було поступово такий рух, знаєте, тому що в двадцять другому році, особливо там квітень-травень, коли ще не було нічого зрозуміло, куди ми рухаємося, як далі буде, яким чином наші підприємці, ну, взагалі бізнес і соціальна наша сфера буде розвиватися, тоді ще мало що було зрозуміло, особливо квітень-травень. В травні вже почалась така, так би мовити, відлига, і всі почали поступово повертатися до робіт, хто куди, то березень-квітень вони такі були доволі важкими місяцями. І в той момент вже була така ідея, що необхідно щось робити і якось е, зрушуватися з тієї мертвої точки. От десь в той момент була вже така ідея, що створити треба організацію. Е, і поступово почали рухатися до цієї мети, тому що проблем насправді в підприємців було багато, і це не тільки там, умовно кажучи, там високі податки, як дуже часто ми можемо почути в ЗМІ. Е, це були і виключно соціальні питання, і, а особливо ще додавалося питання внутрішньо переміщених осіб. ВПО приїжджають, наприклад, в нове для себе місто, і в них виникають специфічні потреби, які місцевим мешканцям не зрозуміти. Наприклад, їм так само хочеться поспілкуватися, хочеться з кимось поділитися про свої проблеми. І в такому от ключі проблеми, які от виключно соціального характеру. Десь тоді був придуманий проект «Школа підтримки малого та середнього бізнесу». Перші два набори ми її робили для ВПО, і наша логіка була доволі простою. Ми брали три категорії учасників: ВПО, діючі підприємці і підприємці-початківці. Діючі підприємці якраз навчалися і дуже швидко рухалися по своєму досвіду. Підприємці-початківці, вони підтягувалися за діючими підприємцями, а ВПО, окрім знань, отримували собі певне коло спілкування. І от це коло спілкування, воно було дуже важливо саме для людей зі статусом ВПО.
Таким чином ми робили проект, який одразу, скажімо так, націлювався на три цільові аудиторії, тому що це були і ВПО, і підприємці-початківці, дуже часто без реєстрації, без, ну, які працювали там без офіційної реєстрації, або тільки починали свою діяльність, або тільки тестували якийсь напрямок, ну і діючі підприємці. І таким чином от, об'єднання таких різних цільових аудиторій, воно дало дуже гарний ефект, тому що ми от нещодавно робили зріз результатів саме проєктів за першого і другого потоку. У нас виявилося шістдесят один випускник, це люди, які дійшли до кінця. Тобто на початку їх було більше, але не всі дійшли, там хтось відпав по особистих причинах. І з цих шістдесяти одного випускника декілька вже мобілізованих в З С У, хтось виїхав за кордон, але переважна більшість залишилась в Україні, в Україні працюють. Було створено тридцять шість нових робочих місць, що дуже важливо. І що для нас найбільше справило враження, це те, що показники, які стосуються освітньої складової, соціальної складової, кількості взаємодій між учасниками, вони були найбільше саме в категорії людей зі статусом ВПО. У них було більше, у них і є більше мотивації вчитися, розвиватися, оскільки вони вже зіштовхуються з викликами кожен свій день, який, перш за все, це банальна проблема пошук фінансування. Нам тут допомогли наші естонські донори, і зараз ми якраз будемо для них готувати цей звіт, тому що ми обраховували вплив їхнього фінансування в форматі, скільки вони вклали грошей, скільки люди, оці всі підприємці, новостворені і новостворені робочі місця, скільки вони принесли податків. Тобто і виявилось так, що ми майже в два рази повернули ту суму податками. Тобто, умовно кажучи, якщо вони вклали мільйон, то два мільйони вийшло податками. Там майже два, там мільйон дев'ятсот, щось таке. Але це важлива цифра, оскільки зайвий раз підтверджує ту тезу, що в освіту необхідно вкладати навіть під час війни, і це такий важливий момент, який варто враховувати навіть і під час стратегічного планування і тому подібних речей. Тому що ми тут вклали в освіту, через рік отримали такі результати. Вкладемо ще раз цих людей, отримуємо ще кращі результати. Якщо говорити про особисто мій досвід, то за час війни, ким я тільки не працював, особливо за перших декілька місяців, коли активно волонтерив, і в мене не було безпосередньо роботи, де б я там на фултаймі на сто відсотків часу їй віддавався, тобто все зупинилося, і ми почали волонтерити. І під час волонтерства у мене були різні професії, від як вантажника, закінчуючи е, Міжнародною логістикою, коли ловили вантажі десь в Франції, знаходили різними шляхами, як їм до-, доїхати в Україну, як зробити перенавантаження десь там в Польщі чи Литві, неважливо. І ключове, де знайти волонтерів, які це перезавантаження зроблять. Тобто там такий, ну, логістика була наше все, і по логістиці от дійсно ми там вигравали різні речі. Але вантажник, логіст, переклад, організатор заходів, менеджер проєктів, керівник-координатор проєктів, які в мене такі ще були спеціальності, які я от виконував. Менеджер по роботі з людьми. Можливо, ще якісь спеціальності були такі доволі специфічні. Я зараз вже, напевно, і не згадаю всіх. Але от дійсно, що досвід здобувався тоді доволі унікальний. А, ну і, звісно, ще ж забувся ключове – це фандрайзинг, збір коштів, тому що спілкувались ми з великою кількістю людей, збирали неймовірні суми на той момент і намагалися от рухатися весь час, розвиватися хоча б в якомусь напрямку. Я дуже вдячний усім, хто зустрівся мені на цьому шляху, тому що це дуже часто були незнайомі люди, з якими ми познайомилися в перші дні війни і пройшли з ними дуже довгий шлях, за що я їм дуже вдячний, тому що кожна з тих людей, з якими ми працювали, спілкувалися, відпочивали, допомагали спільно Зе Се У, ці люди, вони вже зробили якийсь вклад невеликий в моє життя, і я їм за це вдячний. Тому, напевно, я б нічого не міняв, змінив би не під час повномасштабного вторгнення, а готував, а напевно, готувався би до, але я до останнього дня війни не вірив, що таке взагалі можливо в центрі Європи в двадцять першому столітті. Для мене це виглядало якесь дикість варварство, але зараз це реальність, і ми в ній живемо. Знаєте, якби ви задали це питання рік назад, я б сказав би, що стійкість – це стабільне фінансування. Зараз же я точно розумію, що стійкість – це не про те, стійкість – це про об'єднання людей за певними цінностями. Якщо спільнота об'єднана за цінностями, ці цінності на вісімдесят, хай хоча б на вісімдесят відсотків приймаються кожним членом цієї спільноти, це буде стійка спільнота, яка точно зможе Рухатися вперед, розвиватися і ставити під собою, перед собою нові цілі і їх досягати. Це важливий момент, тому що багато ми побачили от багато об'єднань, які створилися під час війни, проіснували там рік і розпалися. На жаль, так буває. І зараз я чітко розумію, що саме має це бути об'єднання за цінностями. Цінності – це мають бути такий фундамент, на якому всі будуть об'єднані. Вже виходячи з цінностей, можна формувати наступні поверхи, тобто там стратегію, операційний рівень, задачі, активності і тому подібні речі. Але все має будуватися на цінностях. Спілкування всередині спільноти саме по цінностях має бути. Якщо цінності приймаються всіма учасниками спільноти, то це буде супер, і тоді спільнота має право на життя, і буде легше і залучити фінансування, і знайти нових членів в організацію, і прописати якісь процедури, тому що всі учасники цієї спільноти будуть думати в одному напрямку. І от це дуже важливий момент, тому що дуже багато спільнот, от навіть в нас в Житомирі я бачив, що просто порозпадалися, тому що пройшов період, змінилися цінності, змінилися потреби, а спільноти не змінилися. Тобто вони там, умовно кажучи, як намагалися збирати гроші на особисті картки, так і продовжують збирати гроші на особисті картки. Кількість донатів, не так, кількість зборів значно збільшилася, треба виграв, треба вже включати якийсь там маркетинг, історії прописувати, краще за них звітувати, а у спільнотах нічого не змінилося. Тому, власне кажучи, багато спільнот і не демонстрували тієї стійкості, а вони просто розпадалися. Зараз нова хвиля, створюються нові спільноти, і вони вже об'єднуються в тому числі за цінностями, але ще в одному з випадків, але в іншому все одно об'єднуються як реакція на якусь із проблем або реакція на якийсь із викликів. Тому такі спільноти не будуть стійкими, і от в, наш, в нашому розумінні, стратегічному, довгому, там на п'ять, на десять років. Е, от це, напевно, ключовий момент, який я хочу донести там до всіх глядачів, що ваша спільнота має базуватися на цінностях, і ці цінності мають розділятися всіма учасниками. Якщо це буде, ви будете рухатися е, далеко. На рахунок того, як держава може задіяти досвід стійких спільнот, е, тут яскравий приклад. От нещодавно була державна програма, чи місцева, не пам'ятаю, називалася «Житомирський дрон», тобто, що можна зібрати дрон самостійно і отримати за нього компенсацію. Це було тільки для мешканців міста Житомира чи Житомирської, по-моєму, Житомирської міської територіальної громади. І там була дуже низька ефективність цього всього, тому що я був на одній із спільнот, із засідань спільноти, яка збиралася долучитися, і вони обговорювали саме ці моменти. Виявилося, що там великі накладні витрати в тому плані, що якщо кожна людина буде самостійно десь замовляти запчастини до дрону, то це буде декілька місяців часу і дуже довго по логістичних витратах, плюс часових. І плюс до того всього нереально поставити дуже високу кількість дронів, умовно кажучи, які збираються на кухні. Спочатку це була дуже така цікава ідея, але потім вона, по суті, заглохла, тому що не так давно ми дивилися статистику, і по цій програмі було створено тільки вісім дронів. До чого я веду? Це обмалював я зараз проблему, а висновок, яким чином держава могла би використовувати саме досвід спільнот. Дуже багато людей, які, ну, в нас в країні, які безпосередньо вміють робити якісь процеси. Хтось вміє паяти, хтось вміє складати, хтось вміє пакувати і так далі. А краще за Генрі Форда і його конвеєрну лінію поки що, ну, нічого не було. І з контролем якості. От ми думали, що якщо, ну, на прикладі цієї програми, що якщо держава здатна організувати, умовно кажучи, там декілька десятків людей, які здатні створити конвеєрну лінію, здатна організувати людей, яких би вона відбирала саме по цінностях, тому що не завжди, верніше так, на таку роботу треба відбирати людей саме по цінностях. Хай це будуть навіть створені якісь спільноти, які самостійно будуть цим займатися, але людей треба відібрати по цінностях, а далі їх, умовно кажучи, запросити інвестувати час в розробку тих самих дронів. Але держава самостійно не зможе створити таку кількість робочих місць, і для цього треба спільноти. І от стратегія об'єднатися разом, от вона тут повинна працювати, тому що є спільна цінність, є якась загальна спільна визначена мета, і стратегія, що всі будуть самостійно робити, воно не працює. Працює тільки, що всі, всім треба об'єднатися, тоді воно буде працювати. Важливий момент в тому, що якщо е, об'єднатися, то це принесе більший результат. Тут держава має виступати виключно як модератором процесу і задіяти якомога більше різні спільноти. Тому що, припустимо, завтра створиться спільнота, не знаю, об'єднання виробників дронів, ну, хай так її назвемо, і ця спільнота там об'єднає навколо себе декілька тисяч людей. Державі буде вигідніше залучити цю спільноту до своїх програм, аніж самостійно е, шукати виконавців на кожен етап роботи. Тому от тут до чого я веду. Е, якщо спільнота створена за цінностями, то вона може дати користь не тільки цій спільноті, але й державі, от на прикладі дронів. Це може бути по факту будь-яка діяльність, е, ключовий момент, е, який я хочу зазначити. Держава – це не учасник процесу, а виключно його модератор. Спільноти мають бути сформовані за цінностями. І третє, для виграшу потрібно об'єднуватися. Тільки об'єднавшись, ми можемо перемогти не тільки про війну, але й в будь-яких наших викликах і задачах, які виникають постійно.